Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Кольорові сни. І я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми покажемо вам малюнки нашої постійної телеглядачки із села Великі Лази Ужгородського району нашої Закарпатської області. Це Ксенія Гутич.
Ксенія постійно дивиться наші передачі і разом із мамою всі домашні завдання виконують. І Білочка залюбки покаже малюнки Ксенії у своєму музеї.
А розпочнемо показ малюнків Ксенії Гутич із зими.
Це черепаха Ксенії, дівчинці п'ять років.
Це лев, якого ми робили з паперу.
Тут бачимо доброго крокодила із казки «Айболить».
А це героїня казки Муха Орачка.
Тут мишка.
А це кит із мультфільму «Пригоди капітана Врунгеля».
Тут у Ксенії мавпа Чічі, яку врятував Айболить.
На цьому малюнку Ксенії наша білочка рятує зайців.
А ця довгошия – головна героїня казки Людмили Кудрявської «Ангіна у жирафи».
А ще, малята, Ксенія нам написала і віршик про жирафу. От послухайте, будь ласка. Довгі ноги, куций хвіст, ну у цього звіра й зріст, шия довша, ніж дві шафи. От так шия у жирафи. <laughs> Молодець, Ксенія. Сьогодні, Ксенія, що в нас стає ким, Оленко?
Дійсно. Ксенія, ти сьогодні у нас переможець і отримаєш книжечку «Ангіна у жирафи».
А хто автор цієї книжечки, Оленко?
Людмила Кудрявська.
Правильно, молодець. Крім книжечки, ти ще, звичайно, отримаєш іграшку, календарик і ось таку книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І домашнє завдання. А домашнім завданням буде загадка Юрія Шипа із книжки «Хто і що це?». Отож, малята, слухайте уважно. І ти, Оленко, слухай.
Слухаю.
Для зв'язку ніхто не має, з ним ніяких перепон. Як захоче, розмовляє малята. Це мобільний. Звичайно, ми гадаємо з Оленкою, що ви, малята, здогадалися, що ж це, і намалюєте нам відгадки. Але малюнки, малята, малюйте обов'язково фарбами.
Ну, а якщо немає фарб, то хоча б фломастерами, щоб потім їх дуже добре було видно на екрані. Переможець дістане призик-сюрпризик. Свої листи, малята, насилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.